У Полтаві біля головного управління ДСНС встановили рятувальну алею. Це 5 з'єднаних арок, з яких розпилюється холодна вода. Таким чином, кожен, хто проходить через них, зможе охолодитися, говорить речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Така спекотна була погода, і на подвір'ї було дуже жарко. І ми бачили, як люди шукали любу тінь, щоб стати відпочити біля нашого головного управління. Тому було таке рішення прийнято створити таку не лише арку, а цілу алею зробити, щоб люди могли пройти і так змочитися себе, і їм буде легше.
По місту у 14 локаціях є охолоджувальні арки Полтава-водоканалу. Більшість з них знаходиться у центрі. А по вулиці Решетилівській таких немає, каже Віталій Шкаревський. Тому його колеги залюбки приєдналися до ініціативи власноруч змайструвати таку алею.
Наші рятувальники, вони нас умільці на всі руки, зробили ці арки, виконали, встановили, тобто комунальники сюди не залучались. Вода підключена з водопроводу, так проходить, все там стоїть фільтр, очищається, щоб не була грязна вода, і вона сюди потрапляє на розписувач.
Рятувальна алея працює вже 2 тижні. Вона допомагає охолодитися не тільки перехожим, а іноді і самим ДСНСникам.
Ми також користуємось даною рятувальною алеєю після повернення з різних пожеж, надзвичайних ситуацій, подій. Ну і також, коли там спекотні літні дні на чергуванні можемо там у вільний, наприклад, час також охолодитися, скажімо так.
Вмикають рятувальну алею лише у спекотні дні. Вона працюватиме з 9:00 і до вечора.